Це один блок, але це не звичайний блок. Добувається цей блок, спавниться новий. Також цей блок розподілений на фази, що дає нам можливість пройти Майнкрафт, лише добуваючи цей один блок. Я провів сто днів на цьому одному блоці в Minecraft Hardcore. Коли я заспавнився, я одразу почав добувати цей один блок для того, щоб розширити цей острів. Який час розкопок я переступив на наступну фазу і майже впав у прірву, і це все проходження могло піти, так мовити, коту під хвіст. Також я вирішив розширити острів для того, щоб в майбутньому моби могли спокійно спавнитися і щоб вони просто не падали у прірву. Також я почав будувати острів, де будуть рости виключно дерева. Через деякий час я знову пішов добувати один блок через те, що мені не вистачило матеріалів для будівництва острова.
І ось через деякий час ми переходимо на наступну фазу. І ось через деякий час я вирішив побудувати острів для тварин через те, що вони мені тупо заважали добувати один блок. Після того, як наше залізо з вами переплавилось, я вирішив скрафтити ножниці і підстригти овець для крафту ліжка. Після крафту ліжка я просто вирішив пропустити цю ніч. Одразу після того, як я пропустив ніч, я пішов добувати один блок. Після того, як я здобув один блок, я вирішив піти скрафтити паркан, щоб загородити острів для тварин. Так як вони мені заважали, я хотів як якомога швидше їх перенести. Після того, як я створив острів для тварин, я пішов знову добувати один блок. Після того, як я закінчив добувати один блок, я все ж таки вирішив піти та добудувати паркан. Після цього я просто пішов далі добувати один блок. Після чого я собі спочатку скрафтив залізну сокиру, після чого залізне кайло. І після чого я пішов здобувати дерево. Після чого я все ж таки вирішив добудувати острів. Після чого я вирішив побудувати острів, де я буду вирощувати овочі. Так мовити, у мене тут буде город. Після чого я пішов добувати дерево та добудовувати острів.
Після чого я вирішив знести острів, тому що він мені не сподобався, я вирішив просто перебудувати його. Після чого я пішов добувати дерево, тому що мені тупо його не вистачило. Після чого я вирішив піти здобути дерево для того, щоб збудувати склад. Після того, як я збудував склад, я вже пішов розставляти таблички та розсортировувати весь той хлам, який в мене зберігається в тих основних скринях. А на останній день я вирішив подобувати один блок. Сподіваюся, вам сподобався цей відеоролик, ви підтримуєте його лайком та підпискою. Чим більше ми наберемо, так мовити, лайків, підписок, тим швидше у нас вийде новий відеоролик.